Це один з найвищих житлових будинків в Україні, а це найбільш сучасна модель портативних зарядних станцій EcoFlow. Попит на такі потужні пауербанки зростає, враховуючи, що стабільність електропостачання стає все більш нагальним питанням, особливо для мешканців міст. Отже, яке у нас обладнання з собою і в чому, власне, відмінності між цими станціями, які їх особливості?
Їх особливість в тому, що, по-перше, у лінійці Дельта сама станція, ось ця Дельта, вона була першою з професійних станцій зарядних, яку створила компанія EcoFlow. І е, у нас сьогодні дуже важлива подія – це поява оновленої Дельти, вона називається Дельта два. І, е, в принципі, можна сказати, що на сьогодні це найсучасніша, найінноваційніша зарядна станція у світі. І ось в чому її головна відмінність. По-перше, в ній встановлено літій-залізофосфатні акумулятори.
А, а у попередній версії які були?
А, а в попередній були встановлені літіонні. І тут для, для розуміння літіонні акумулятори виробник дає гарантію на вісімсот циклів заряду-розряду. А у літій-залізофосфатних це вже три тисячі циклів і п'ять років гарантії.
Тобто це гарантія на акумулятори офіційна від виробника.
п'ять років гарантія офіційна. Але це означає, що три тисячі циклів заряду-розряду, що через десять років щоденного використання ємність зменшиться лише тільки на двадцять відсотків. десять років на двадцять відсотків. Ну і, звичайно, крім цього, оскільки це була Дельта перша, там ще не було додатку, не було можливості керувати за допомогою додатку нею. У Дельті два це вже повністю вирішено. Можете просто натиснути кілька кнопок і її поставити на зарядку або вмикнути, що вам там потрібно, роутер або якийсь інший прилад, телевізор, холодильник.
А яка ємність акумулятора і потужність у Дельта два?
Тут можна сказати, що ємність акумулятора самої зарядної станції один кіловат. А от щодо потужності, тут може видавати максимальну потужності майже два кіловати. Це близько вісімдесят відсотків усіх електричних приладів, які у вас є в квартирі, ви можете заживити саме від цієї станції.
А за рахунок чого вдалося досягти такої потужності? Оскільки я так пам'ятаю, що зазвичай ємність акумулятора і потужність, ну вони по цифрах плюс-мінус схожі у багатьох.
Ну, тут саме завдяки інноваційним технологіям, тобто тим інверторам, тій пропускній можливості, які вони встановлюють на зарядній станції, виробники постійно EcoFlow, вони задіють найсучасніші методи.
Кількість захисту і кількість можливостей, які дає оця зарядна станція, вона на сьогодні перевершує будь-які аналоги, які є у світі. Вона заряджається до ста відсотків всього лише за годину двадцять хвилин. Тобто ще швидше навіть, ніж це було раніше. За п'ятдесят хвилин вона заряджається до вісімдесяти відсотків. Тобто ви зранку кудись поспішаєте, ви бачите, у вас розряджена батарея, поставили її на зарядку, поки ви збираєтесь, поки ви снідаєте, вона у вас вже повністю готова. Ви взяли її з собою на природу, ви взяли її з собою десь у подорож, ви взяли її з собою. Та навіть завдяки тому, що вона досить легка, тобто тут вага всього лише тільки дванадцять, здається, кілограмів, її навіть можна з собою брати у потяг, якщо ви десь там тривалу подорож відбуваєтесь, в трейлер, в автомобіль.
Які роз'єми в ній є і яку техніку можна підключити?
О, оце дуже класне питання, тому що ми можемо побачити, що у цій зарядній станції у нас є чотири виходи ю ес бі. З них два на швидку зарядку, Fast Charge, два виходи Type-C. Тобто ми можемо сюди підключати саме через ці прилади. Крім цього, ми бачимо позаду, у нас є чотири розетки, в які ми можемо, е, вмикати все, що у нас через двісті двадцять. Е, крім цього, у нас є вихід на автомобільний прикурювач на дванадцять вольт, а також два виходи, які ми називаємо, е, ді ес п'ятдесят п'ять двадцять один. Е, це підключення, наприклад, роутерів, е, ноутбуків деяких, які напряму підключаються. Тобто ми можемо заряджати, е, від двісті двадцять, як я вже сказав, це надшвидка зарядка, яка на сьогодні існує. Також ми можемо заряджати від автомобіля через автомобільний прикурювач і через сонячну панель.
Тобто є можливість ще підключити сонячні панелі до неї.
Так, саме так.
А які саме, якої потужності, що вони, власне, дають?
Е, це теж одна з новинок, тому що до попередньої версії ми могли підключити всього лише тільки чотириста ват, а сюди ми вже можемо підключити, е, пів кіловата. Е, я пропоную саме зараз якраз і спробувати і підключити їх. Тому що якраз, е, поперед, е, дуже незрозуміло буде зима і, е, можливості мати власну електростанцію в себе. Використаємо Delta Max як підставочку нашу. Е, якраз у нас тут з вами є сто шістдесят ватна панель, їх можна між собою з'єднати аж три для того, щоб швидко зарядити Дельту два. При яскравому сонці Дельта два зможе зарядитися повністю до ста відсотків всього лише за три або чотири години, якщо ви маєте, е, панелі на п'ятсот ват. Тобто максимальна потужність входу – це п'ятсот ват. А підключається все дуже швидко. Ви просто берете кабель, підключаєте його через Кабель ем ес чотири. Ну і вимикається вона так само просто, ви її взяли з собою. Але що ще дуже важливо, в неї все-таки є можливості збільшення енергії. Тобто в нас тут лише один кіловат, але є можливість збільшити за допомогою додаткового акумулятора від Delta два Extra Battery або навіть від Delta Max на два кіловати. Тобто ми можемо зробити два кіловати загальної ємності або три кіловати.
Як до батареї можна підключити цю додаткову станцію? Це складний взагалі процес по собі?
Е, ні, до зарядної станції вона дуже швидко підключається і, до речі, їх навіть можна використовувати, просто розміщуючи отак одну на іншу. Вона не займає багато місця і це дуже зручно. У ній зверху тут у нас знаходиться додатковий кабель. Підключаємо. Раз і два. І лише за тридцять секунд у вас з одного кіловата одразу два кіловати. Ще одне дуже важливе питання. Оця станція, зарядна станція Delta два, навіть буде дешевшою, ніж попередня Дельта. Тобто покращення якості акумуляторів, воно не вплинуло на здорожчання. Ця станція, окрім того, що вона найкрутіша, можна сказати, вона ще й буде доступніша.
В якості підсумків, власне, нашої розмови хотів би попросити на тест Дельта два і спробувати, що в звичайній міській квартирі може витягнути на собі ця станція.
Ну, в мене буде лише тільки одне прохання. Спробуйте максимально завантажити цю станцію.
Спершу протестую, скільки часу Дельта два зможе забезпечувати роботу базового набору техніки у квартирі. Почну з холодильника. Перевіряємо, чи пішло живлення. Пішло. Лампочка у нас загорілась. Дивимось, наскільки ж вистачить заряду. Ну, на три години споживає триста ват, ну це враховуючи, що активно зараз працює компресор, оскільки холодильник був відключений. Так, добре. Поки що його відключаємо і беремо наступний наш прилад. Це звичайний світильник. Так, вмикаємо. Так, лампочка горить. Ну, тут, скоріш всього, аж на сорок сім годин вистачить. Споживання світильника настільки воно маленьке, що він його не бачить. Рухаємось далі. Світильник відключаємо. Беремо ноутбук. Це вже більш потужний споживач. Підключаємо Так, вмикаємо його і дивимось. Так, споживання тридцять ват і вистачить його живити ноутбук, ну, фактично на добу. двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять годин от стрибають показники. Далі у нас за програмою телефон. Підключаємо на передню панель. О, пішло живлення. Споживання всього лише дев'ять ват. Ну і телефон він без перерви може заряджати тридцять п'ять годин. І далі у нас за програмою телевізор. Телевізор у нас складається з самого телевізора і ТВ-тюнера на Т два. Сам подовжувач підключимо і включаємо телевізор. Показник сімдесят шість ват. Це споживання телевізора і ТВ-тюнера, і вистачить в такому режимі на десять годин. Далі я підключив весь базовий набір техніки до Delta два одночасно. Холодильник, очевидно, виключив компресор, то всього сто сімдесят — сто вісімдесят ват, і в такому режимі Delta два може протягнути весь цей базовий набір техніки протягом чотирьох годин. Зручна функція Delta два – це можливість керувати станцією через застосунок, а також вмикати та вимикати живлення пристроїв. Саму ж станцію можна підключити до Wi-Fi. Продовжимо тестування. На черзі досить потужний споживач – мікрохвильова піч. Її роботу станція може забезпечувати протягом тридцяти хвилин. Далі більше. Підключаю популярний нині конвекторний обігрівач. На половині потужності Delta два забезпечуватиме його роботу протягом години. На максимумі тридцять хвилин. Загалом тести показали, EcoFlow Delta два цілком може забезпечити потреби в електроживленні побутових пристроїв протягом кількох годин або навіть доби, в залежності від енергетичних апетитів.